Присутні. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію, прошу проголосувати. Хто за? У нас на порядку денному одне питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Про надання дозволу громадянину Білоусу Віктору Григоровичу на передачу орендованої земельної ділянки <clears throat> комунальної власності в суборенду.
Це я коротко розкажу. Вчора надійшла заява, що громадянин Білоус Віктор Григорович, він офіційно орендує земельну ділянку площею 1,99, де це знаходяться його будівлі і споруди. Офіційно у 2021 році він уклав договір. Оренда за це реєстрована, сплачується, боргів нема. Але фізична особа хоче передати в суборенду своєму фермерському господарству. Це пов'язано, що вони подають звіти, і там для того, щоб продлити ліцензію на юридичну особу, треба суборенда, щоб була, ну, під цим.
Тобто, вибачаюсь, в нього ОСГ під цим, да, виходить?
А товарне виробництво під забудовою в оренді, да.
Да. Просто ОСГ на когось да.
Да. Його власність там все. Але ми хотіли виносити проект рішення, але сьогодні ще раз прочитали. В нього в договорі пункт 27 передбачено, що ця ділянка може передаватися в суборенду тільки за письмовою згодою. Тобто ми даємо лист, що в нього в договорі це є передбачено, тому рішення не потрібно.
Він не я добавлю, даже, він даже має право змінити цю статус ділянки, да, має право.
Да.
Це нормально.
Да.
Коли викупають ОСГ чи беруть в оренду.
Тобто нема потреби виносити проект рішення. Ми вивчили це питання, тому ми не будемо це виносити, а надамо лист, що селищна рада надає згоду на передачу, і в договорі це передбачено. Також стаття 8 Закону України про оренду землі теж передбачає, якщо є офіційна оренда, то він у праві передати в суборенду. Коротко все.
То ми не виносимо проект
Ні.
Не виносимо, проект рішення не виносимо.
рішення, не виносимо. Ага, все, то ми й не голосуємо, да, чи голосуємо за проект?
Просто, щоб ви це розгляд заяви цей і все.
Просто ми, да, ознайомилися про заяву.
А це ви пропозицію внесете пакетами, із якого питання по яке розглядати на сесії.
Угу.
З 19-го.
Все, засідання закончилось.
Все, земельна
Да.
Коротенько.
комісія закінчилася.
Да, все, дякую.